Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf 6. Автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала до нас з Європи, пробіг даного автомобіля 197 тисяч кілометрів, а ціна його 7690 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах, задній ряд у нас потонований, чудовий вмісткий багажний відділ, задня оптика без нарікань. Далі по салону у нас текстильний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас світлий та гарний. Далі карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, круїз-контроль, клімат-контроль у нас двохзонний, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також є послуги лізингу та Trade-In. Ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можете дізнатися в нас на сайті Autopark.ua.